Доброго дня, юні друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про гроші. Гроші в нашому житті. Для чого ж людині гроші? Гроші важливі в нашому житті. Вони визначають достаток родини, добробут держави. Ваші батьки працюють, щоб дати вам гідну освіту. А як ви гадаєте, чому вони прагнуть цього? Як гарна освіта впливає на життя людини? Людина, яка отримала гарну освіту і стала добрим фахівцем, може розраховувати на високооплачувальну роботу, тож добробут цієї людини буде вищим, ніж неосвіченої людини. А ще людині потрібні гроші для того, щоб прожити повноцінне життя. Але треба пам'ятати, що не можна бути жадібним до грошей. Гроші – це результат цілеспрямованих дій людини в її житті. Точно невідомо і дуже важко сказати, коли з'явилися перші гроші. Невідомо й те, хто їх вигадав. Проте вчені припускають, що вік грошей становить близько семи тисяч років. Причина винаходу проста. Коли відбулося розділення праці, люди стали обмінюватись надлишками виробленої продукції. Так гончар обмінював у землероба свій глечик на купку зерна. Зброяр віддавав рибалці ніж в обмін на риб, на рибу. Здавалося б, усе як слід, проте в такому обміні виявилась вагома незручність. Довго тривали пошуки такого способу, поки наші пращури не зрозуміли, з усіх товарів слід обрати якийсь один і порівняти його цінність із цінністю інших товарів. Цей товар ще не був справжніми грішми, але добре виконував їхню функцію. У різних народів роль грошей виконували різні речі. Часто це були свійські тварини, вівці, корови. Скот рахували за кількістю голів у стаді. Чим більше голів нараховувалось у стаді, тим більш багатим вважався його господар. До речі, слово «капітал» походить з латинської мови, в якій воно означає «голова». І от люди використовували замість грошей рибу, хутро, перлини, коштовні каміння і метал, мушлі, зерно, плоди, кістки тварин, навіть пір'я птахів. Так, урешті-решт, люди віддали перевагу цінним металам – золоту, сріблу і бронзі. Їх легко можна переплавити на злитки, поділити на частинки, вони не псуються і не займають багато місця в сховищі.
Перші металеві монети з'явилися на рубежі восьмого-сьомого століття до нашої ери на березі Егейського моря в державі Лідії. Їх карбували із сплаву золота і срібла. А зараз ми з вами познайомимось із історією українських грошей, української гривні. Валюта України – гривня, найкрасивіша в світі. А ось подивіться, як виглядає знак гривні. Гривня – це грошово-вагова одиниця давньої Русі та інших слов'янських держав. Назва походить від прикраси із золота або срібла у вигляді обруча, що носили на шиї, загривку, і використовували як примітивні гроші. Розгляньте, який вигляд мають гроші різних країн. І так, перша – це українська гривня, австралійський долар, євро, болгарський лев, американський долар. На банкноті одна гривня зображений Володимир Великий. На банкноті дві гривні портрет Ярослава Мудрого. На п'яти гривнях Богдан Хмельницький. На українській банкноті десять гривень зображений Іван Мазепа. двадцять гривень Іван Франко. п'ятдесят гривень і Михайло Грушевський. сто гривень Тарас Шевченко. двісті гривень Леся Українка. На банкноті п'ятсот гривень Григорій Сковорода. Національний банк України – сучасна незалежна інституція, яка покликана забезпечити цінову і фінансову стабільність у нашій державі. А зараз ми дізнаємось про цікаві факти, які пов'язані із грішми. Гроші й образотворче мистецтво. Гроші і мода. Гроші та інтер'єр. У Туреччині поцілунки за ліри. Маленькі турки перші ліри на кишенькові витрати отримують за поцілунки. У Туреччині на великі національні свята всім дітям, навіть немовлятам, прийнято дарувати святкові гроші.
Дітям-шведам гроші на кишенькові витрати дає, як ви думаєте, хто? Держава. У Швеції дітям до шістнадцяти років щомісяця виплачують по тисячу п'ятдесят крон, це сто п'ятдесят два долари. З раннього віку американці привчають своїх дітей самостійно заробляти гроші, часто стаючи першими роботодавцями. Так, щоб отримати кишенькові гроші, дитина повинна щось зробити у будинку, прибрати в своїй кімнаті, винести сміття, вигуляти собаку. У середньому німецький школяр на свої витрати отримує від п'яти до двадцяти євро на тиждень. Але іноді батьки забирають назад двадцять відсотків від суми кишенькових грошей, таким чином привчаючи своїх дітей до податків. У Англії десять відсотків від своєї заробітної плати платиться батькам. Коли діти починають заробляти по-справжньому, при цьому залишаючись жити з батьками, вони повинні платити так званий батьківський збір десять відсотків від своєї зарплати. Так вони усвідомлюють, не все зароблене можна витрачати на себе. А зараз ми з вами познайомимось із культурою поводження із грішми. Не соромтеся вести грошові підрахунки. Це свідчитиме про те, що ви заощадлива людина і відповідально ставитесь до своїх витрат. Грошові підрахунки слід вести на самоті, не привертаючи уваги сторонніх, адже це ваша особиста справа. Ретельно плануйте свої витрати. Ви поки що не здатні самостійно заробляти, тому небагато можете собі дозволити. Пам'ятайте, що ваші батьки багато працюють, щоб забезпечити вам добробут. Тому поважайте їхню працю і не витрачайте кишенькові гроші на нікчемні дрібниці. Запам'ятайте, гроші дуже поганий хазяїн, але дуже вірний та потрібний помічник.